Взагалі, тепловий удар – це патологічний стан, який розвивається внаслідок сильного перегріву організму. Особливо небезпечний тепловий удар для дітей, немовлят, людей похилого віку, вагітних жінок. Потрібно пам'ятати, що також чим можна захиститися від теплового удару. По-перше, це носити головний убір. Це повинні робити всі і діти, і дорослі. Також необхідно притримуватися режиму пиття, тобто постійно ходити з водичкою. Це може бути прохолодна, звичайна водичка. Також необхідно уникати часи сонця, тобто це з одинадцятої до четвертої години вечора. А також необхідно носити прохолодний, легкий одяг з натуральних тканин. Вже погода більше, ніж двадцять сім градусів в Одесі, тому потрібно всіх цих правил притримуватися обов'язково. Перша допомога людині, яка отримала тепловий удар, по-перше, потрібно людину ізолювати від сонця, тобто це або зайти в прохолодне приміщення, або просто зайти у тінь, якщо немає можливості зайти у прохолодне приміщення. Якщо людина в змозі пити, дати попити водички прохолодної, розтягнути або зняти зайвий одяг. Якщо це дитина, наприклад, і вона втратила свідомість, то необхідно її так помістити, щоб вона не захлиснулася рвотою чи, ну, чи блювотою. Також необхідно почати обтирання прохолодною водичкою. Ніякі медикаментозні засоби ми не даємо до приїзду лікарів.